Чому одна людина вважає себе більш емоційною, а інша більш раціональною? Чому хтось більш чутливий і заглиблений у свій внутрішній світ, а інший керується логікою? Сьогодні поговоримо про праву і ліву півкулі нашого мозку. Взагалі наш мозок цілий і лежить в одній коробочці, але для зручності ми його сьогодні трішки препаруємо. Отже, ліва півкуля мозку відповідає за рішення проблем, за відчуття і сприйняття безпеки, за відчуття позитивних емоцій, а також за наближення до інших людей та проявлення гніву та агресії по відношенню до інших людей. Якщо загалом, то саме ліва півкуля мозку допомагає нам будувати соціальні зв'язки, а також займати своє місце в групі. Права півкуля мозку, вона активується, коли ми пильні і готові протидіяти небезпеці. Також вона відповідає за відчуття огиди по відношенню до їжі, а також загалом до будь-чого. Насправді, права півкуля, вона не така вже й погана, і саме вона допомагає нам, коли ми спимо, передавати інформацію в ліву півкулю, яку ми сприймаємо як інтуїцію, візуальні образи або фантазії. А для здорового функціонування кожної людини дуже важливим є питання інтеграції, тобто взаємодії між правою і лівою півкулями нашого мозку. Правда в тому, що жодна півкуля не виграє суперечку, а вони працюють у парі. Якщо сьогодні ви більш емоційні, то це права півкуля. Якщо завтра ви створюєте таблиці і керуєтеся логікою, то це взяла штурвал ваша ліва півкуля мозку. І разом вони ваша суперсила. Чого взагалі я, ваша психотерапевтка, вам це сьогодні розповідаю? Тому що кожна людина індивідуальна і варто знати про свої особливості і про те, як це впливає на вас кожен день.